Весь не піду. Дев'яте. Що таке написав? Завдання.
Я не знаю.
Це принтер на КП.
Там той е, принтер просто треба щось там з ним зробити, щоб він працював і все. Ну, е, чіткіше друкував. Він, типу, не чітко друкує. Там чи заправити, чи що йому треба. Ну, полоси дає.
Ну, я вчора ж його проганяв.
Так?
От
Ні, сьогодні не пробувала.
я вчора числа.
Так? Мало би вже добре бути, так?
Ну, це ну, він там те саме. Одна чорточка, але
Угу. Все, я включу.
ну, так, це печально.
Ні, я просто не пробувала. І знаю, що то хотіли. Пишіть де.
До побачення вам. Щасливо. Пока. До побачення.
До побачення. Мгм.
Це не витягнути.